На минулому тижні ми говорили про рубрику «Вулицями героїв». У ній ми розповідаємо про вулиці, перейменовані на знак пам'яті про кам'янчан, які, захищаючи Україну, віддали найцінніше. Сьогодні розповімо про вулицю Подольську, яку з вересня 2022 року перейменували на честь сержанта Олександра Малофєєва.
Колишня вулиця Подольська знаходиться у південному районі Кам'янського. Звичайна вуличка, характерна для промислового міста, 1,5 роки тому змінила свою назву в ім'я пам'яті про непересічну особистість героя-захисника Олександра Малофєєва. 17 жовтня 1975 рік, 26 червня 2022. Дві дати, між якими життя людини, воїна, чоловіка, батька, брата, друга та вчителя Олександра Малофєєва. Пан Олександр був шанованою у місті людиною. Працював тренером-вихователем у громадській організації «Спортивний клуб Кіокушинкан Карате-до Бусінкан» на базі ліцею номер 5. Майстер Кіокушинкан Карате-до, мав чорний пояс, перший дан. Входив до складу керівництва громадської організації Бусінкан. Був учасником АТО ООС у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України. А від початку повномасштабної війни став на захист держави від російських загарбників. Честю спілкуватися із Олександром Малофєєвим було для його старшого товариша Олександра Самойловича.
Ну, з Сашою Малофєєвим ми були дуже друзі такі, ми ще 16-го року були знайомі. Я ще пам'ятаю таку розмову з ним, коли я ще був кандидатом в депутати, і ми разом міркували, кажу: "Сашко, як тільки я стану депутатом, я сразу тебе возьму в помічники". Якось такі даже були розмови.
Олександр Самойлович згадує, що востаннє бачилися із військовим під час короткої відпустки. Тоді Олександр Малофєєв попросив допомогти придбати квадрокоптер на фронт.
І так сталося, що ми всі питання ці його вирішили, а його не стало. Дуже-дуже для мене це була така трагедія, коли тільки от побачився з другом і пройшло там тиждень-два, і його не стало. Ну, це дуже, дуже тяжко.
Олександр Малофєєв був не тільки мужнім воїном, але й гарним сім'янином. Разом із дружиною Оксаною він виховав сина та доньку. Нам вдалося знайти архівний відеосюжет, де його син напрочуд тепло відгукується про тата.
Пишаюсь своїм, ну, татом. Він воював на Донбасі. У мене є, ну, дядя. Він, ну, погиб, а папу ранило. У него есть сквозное ранение, пуля насквозь прошла. Это везение, это повезло. И осколок в плече.
В каком? В правом. Вот тут вот. Осколок и пуля вот тут прошла.
Чи хотів би ти бути військовим?
Да, я ними буду. Я летчиком буду вертолетов.
Разом навчалися у школі. Разом ще в 1990 році захоплювалися карате, яке згодом із захоплення переросло у створення громадської організації «Бусінкан», секретарем якої був Олександр Малофєєв, а керівником – Роман Кашира. Для останнього втрата кращого друга була тяжким ударом, але цей страшний момент сприяв ще більшому бажанню увіковічнити пам'ять про Олександра.
Коли загинув Олександр, дружина Сашка Оксана звернулася до мене, і ми вирішили написати клопотання. Ми звернулися до начальника відділу роботи з громадськістю Задорожнього Ігоря Вікторовича з листом, з проханням на перейменування вулиці на честь загиблого героя. Також ми зверталися до депутата нашого Самойловича Олександра Олексійовича, тож з цим проханням. Ну, ми написали лист, зібрали підписи тих мешканців, котрі там рядом, ну хто живе, хто там знав Олександра.
Олександр Малофєєв разом із родиною проживав по вулиці Нікопольська, але її вже було перейменовано раніше. Тож після обговорення рідні та друзі захисника вирішили зібрати підписи на перейменування сусідньої Подольської вулиці. Від згадки про ці моменти, присвячені пам'яті друга, Роман Кашира ледве стримує сльози.
Бачу, є там вже повісили там табличці ці з вулиці Олександра Малофєєва. Все приємно. І <clears throat> навіть останнім часом десь декілька днів я їхав трамваєм з соцміста, з БАМу, з району БАМ, і там вже є в трамваях оголошення, що наступна вулиця Олександра Малофєєва. Дякуємо нашій владі, нашому меру, всім, хто був причетний. Дякую.
Він міг би й надалі вчити бойовому мистецтву та розвивати спорт у рідному місті. Його учні отримували перемоги, яким би Олександр Вікторович дуже радів. А радіти він умів, як і любити життя, любити свою чудову родину, цінувати дружбу та все справжнє у людських взаєминах. Але він обрав захист України, а війна часто не обирає, а забирає кращих. Саме про кращих писатимуться книги, зніматимуться кінострічки, а також перейменовуватимуться вулиці. Адже віримо, що саме спогади зігрівають душу у потойбіччі, зачиненому для всього, окрім пам'яті.